Проголосувати максимально постатейно, щоб ці кошти були направлені на сили оборони, на підвищення зарплат військовим, для закупівлі амуніції. Ви знаєте, що останні опитування показали, що 60% військових купляють самі своє забезпечення, тому що вони не задоволені якістю того, що їм надає держава. Я також буду говорити в тому числі, що є законопроекти, які вказують, що можна врегулювати в державі багато чого і спрямувати кошти, які мали би надходити в бюджет пізніше на сили оборони. Наприклад, мною зареєстрований закон 13548 про обіг електронних сигарет. Ви, напевно, вже всі читали про те, що 93%